Доброго ранку, дітки! Подивіться, хто до нас сьогодні завітав. Так, це зайчик, стрибайчик. Привітаємось з ним. Зайчик прийшов до нас з прогулянки. Подивіться, які в нього лапки. Так, вони брудні, вірно. А що потрібно робити, малята, щоб лапки стали чистими? Правильно, помити. А чи знаєте ви, коли ще потрібно мити ручки? Щоб вони були чистими. Так, малята, давайте повторимо, що руки потрібно мити, коли ми сідаємо їсти. Після того, як погралися з піском, землею, після прогулянки, після того, як погладили котика або песика. А що нам допоможе, дітки, помити ручки? Поміркуйте. Вірно, вода та мило. Давайте покажемо зайчику, як ми миємо ручки. Спочатку нам потрібно відкрити воду, намочити ручки, взяти мило до рук, ретельно намилити наші брудні ручки милом та змити мило теплою водичкою. Потім скористатися рушничком, щоб ручки були не тільки чисті, а й сухі. Молодці, малята! Тепер зайчик-стрибайчик теж знає, як правильно мити ручки і коли це потрібно робити. А ще давайте зайчику розкажемо віршик про мило. Наші діти, малюки, миють руки залюбки. Рукавчики загортають, руки милом натирають. Під водою довго миють, витиратися уміють. Люблять воду всі малята, як маленькі каченята. Зайчик дуже радий, що ви навчили його мити лапки, малята. Не забувайте, що гігієна – це запорука здоров'я людини. До нових зустрічей, дітки!